Зайшли ми в магазин. Зараз ще ж будемо брати ми на салат. От, огірки будемо зараз брати. Ось там здоровий магаз. Беремо мішки. Мішочок. І салатик. Якісь помідорки на салатик візьмемо. Звісно, помідори дорогі. Візьмемо собі за три штуки. Беремо огірки. Теж три штуки. Три. Все, більше нам не треба. Після того цибульку таку може ще закинемо на салатик. Бачите, яка цибулька молоденька, укропчик, петрушка. От дуже цікаве теж, бачите. Гуляємо по магазину, зараз буду щось шукати їсти ще щось. Шукаю зараз якісь макарошки, підемо візьмемо, напевно. Угу. Потім візьмемо якісь макарони. Я вам тут все покажу, розкажу, що я взяв, що я буду готувати. Кому буде цікаво, залишатися зі мною. Це ми зайшли вже в самий відділ макарон. І зараз якісь макарони будемо вибирати. От різні сорти, різні смаки, які ви хочете, собі можете купувати спокійно. Ну, в принципі, макарони не дорогі, 7 злотих, 10 злотих, 9 злотих, це такі спагетті. Будемо зараз шукати. От. Після того ми будемо шукати якусь таку тушонку, щоб ми, типу, могли її заріти, ці самі макарони, знаєте. Але що ж не наблюдаю такий стелаж. В принципі, є тут. Але я хочу не в такій слойці, а в банці жестяні, воно вкусніше буде. От, бачите. Любі друзі, сьогодні ми будемо готувати дуже цікавий рецепт. Я буду робити сьогодні салатик. Пішов на закупи, купив три помідорки, огірки. Спеціально для салата такий сир називається, от він називається. Так, кабаноси, майонез, дві пачки макарон. То макарони я купив, таке м'ясо коштує дуже добре. Всім рекомендую. От таке названня цього м'яса. Далі буде цікаво, залишайтеся зі мною. Все, любі друзі, беремо такі дві помідорки. Будемо зараз їх рубати. Кожен рубає як хоче. Я буду рубати тако по половинці.
От. Дивіться, яка у нас тут зараз буде шеф-повар. От, беремо саму цю помідорочку, нарізаємо. Отакими. Треба більше було помідор купити, але буде. Та що ж таке поїсти добреньке, але, блін, в натурі приходиш після роботи, не знаєш, що навіть готувати їсти. Вже все приїлося. Йдеш в роті магазин, йдеш в роті магазин, думаєш, що купувати, ну, таке собі, не дуже. Отако, бачите, нарубуємо. Файненько так нарубуємо. Тут дуже смачно. Отако, бачите. Тепер рубаємо такі огірки, бачите, от. Та вже байдуже, як ви рубаєте. Можете кольцями рубати, можете як хочете ви. Але як гарно пахне ці огірочки, ти що гониш. Помню селухи, огірочки такі з домашнього городика, такі зразу заквашені, молоденькі огірочки, ти що гониш, така тема, класно було. Ох, класно. Ну, що зробиш? Отак, бачите, нарубимо їх. Ось такі гарні. От. Беремо таку цибульку гарну. Молоденька цибулька. Беремо просто зараз будемо нарізувати, вона трошки невдобна. От. Бачите, яка цибулечка? Цибуля молоденька, класна теж. Ну, дивіться, яка краса у нас. Да, дивіться. Просто супер. Але пахне як, ви би знали, ти що, клас. О, тако.
Друзі, беремо вже ми кабаноси. Ви можете робити салат з якого м'яса ви хочете. Ви можете робити з ковбаси, з курки вареної, з м'яса, свинину. Бачите, ми беремо, просто нарубимо на такі мілкі кусочки. От, буде дуже добренький салатик у нас м'ясний салат. От. Бачите, скільки виходить. От. Просто нарубуємо. Нарубуємо. От. Але пахне гарно. От. Яка краса. Ну от, любі друзі, відкрили ми такий спеціальний сир для салатика, бачите, от називається так названня. І тут для салатика ви додаєте. Дуже добре, всім рекомендую додавати. От. Любі друзі, що в нас вийшло? Ми зараз сюди додаємо, виходить, майонез. От. Самий салат. Скільки його багато кількість багато лишили, зробили ми, бачите, скільки його зробили. Ну, нам стане поїсти на 2-3 рази. От. Простий салат, кажу. Помідори, огірки, кабаноси, спеціальний сир, цибулька молота, майонез обичний, салатик простий, не треба нічого видумовувати. Кому сподобалося, пишіть рецепт. Перемішали, бачите, воно стало таке. Але запах дуже класний. Шкода, що запах не можна передавати, дуже вкусненько. От. Хто буде їсти, всім смачного. Далі буде цікаво лишатися зі мною далі. Получаються макарони. Ми будемо зараз їх сіжувати в такий спеціальний друшляк. Ви так водичкою промийте, і все буде дуже нормально, вони так не будуть злипатися, пані. Це ми вже злили. От. Після того беремо воду і водичкою зливаємо, змиваємо. Просто перемішуємо я це все. І воно зараз розтане, буде таке насичений смак макарони з м'яском і салатиком. Бачите? Кому понравилося. Макарони з м'ясом, салатик. Просто і легко. Може, півчаса зайняло, і ми зготували таку красу. Кому понравилося, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, я вас сильно-сильно люблю. Чекайте нових відео, мені буде дуже-дуже приємно. Всім пока, з вами був Вадімка.